Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
У Києві зібралися кардіохірурги з усього світу, від США до Японії. Лікарі обговорюють новітні методи лікування серця, діляться досвідом і презентують унікальні розробки, серед яких і українські. Навіть під час війни наші медики не зупиняються, вчаться, співпрацюють з провідними клініками світу та щодня рятують життя.
Кардіохірурги з усього світу зібралися у Києві на ювілейний двадцятий форум, присвячений вродженим та набутим вадам серця. Провідні фахівці ділилися досвідом і своїми здобутками.
Це двадцятий форум. І особливістю також є те, що він присвячений як питанням дорослої кардіохірургії, так і дитячої кардіохірургії. Навіть не дивлячись на такий важкий стан країни, все одно встигаємо за новітніми технологіями, за новітніми методиками і встигаємо їх впроваджувати. І тому такі форуми потрібно проводити, тому він і відбувається для того, щоб ці новітні методики, щоб про них знали, щоб про них чули, щоб їм навчались.
Сергій Варбанець – кардіохірург із двадцятирічним досвідом. Його руки врятували тисячі людей. Цього року він три місяці стажувався в Японії у провідному центрі з лікування патологій аорти. Тож участь японських колег на форумі – логічне продовження цієї співпраці.
Світовий лідер в галузі хірургії аорти. Це дійсно дуже визнаний центр, дуже потужний центр. І зараз є такі гарні відносини, що, по-перше, це постійна співпраця, обмін досвідом, і, по-друге, участь, їх участь в нашому форумі – це почесні запрошені спікери, які відкривали форум.
На форумі і наживо, і онлайн говорили про нові методи лікування, сучасні технології операцій і проводили майстер-класи. Українські кардіохірурги поділилися досвідом унікальної операції на серці новонароджених.
Ми поєднали в одному центрі фетальну діагностику, тобто пренатальну, хірургію перших годин життя, єдину в світі, ніде в світі в перші години життя не оперують навіть критичних новонароджених. І потім створили відділення для дорослих з вродженими вадами серця, а вже після дорослих з вродженими вадами серця поєднали всю дорослу кардіологію, кардіохірургію.
Для операції не використовується донорська кров, а використовується плацентарна кров, яка береться з плаценти. Це є винахід, який змінює багато чого, і до цього це не виконувалося ніде в світі. І це є те, що вперше в світі запропонував Валерій Миколайович Ябус.
У медичному центрі кардіології та кардіохірургії за двадцять років провели тисячі успішних операцій різної складності. Навіть під час війни центр продовжує розвиватися, а лікарі навчають і переймають досвід в інших клініках. Усі операції на серці для військових та їх родин тут роблять безкоштовно. Так врятували доньку військовослужбовиці Людмили.
Першу операцію робили, коли Лізочка тільки народилась.
Це було десь місяці, так робили першу, потім другу в годик, в рік. Е, Третю вже операцію робили в три годика. Я дуже дякую і медперсоналу цієї клініки, і, ну, анестезіологи, перфузіологи. О, дуже дякуємо, що, ну, спасли мою, мою дитину.
Кардіохірурги кажуть, обмін досвідом і нові технології, що впроваджуються саме після таких форумів, рятують дедалі більше життів. Владислав Круглов, Олександр Чесноков, Факти I C T V, Єдині новини.